Півтора місяці тому у парку Франка відкрили оновлений спортивний майданчик. Тепер щодня дорослі та маленькі поціновувачі футболу випробовують штучне поле на міцність.
Трава лучше.
Дуже добре поле, на ньому добре грати, особливо в копах.
Це дуже добре поле.
Щовихідних на майданчику відбуваються змагання серед дітей та юнаків. Кошти на відновлення штучного поля, а це більш ніж 300 тисяч гривень, передбачили у міському бюджеті. Встелили газон за новими технологіями, фахівці обіцяють, слугуватиме він мінімум 15 років. Довгий гарантійний термін дають спеціалісти і новій підлозі, що облаштовують у першій дитячо-юнацькій спортивній школі. Закладу уже більш ніж 50 років, однак за цей час ігрову залу капітально не ремонтували. У школі займається сім сотень дітей. Підлога уже добряче зносилася і давно потребувала оновлення.
Більшу частину коштів, яких виділялися в цьому році, йде на цей спортивний зал – біля 500 тисяч гривень. Ми сьогодні стелимо сучасну, нормальну, гарну підлогу. Фарба, яка використовується для цієї підлоги, першу підлогу, яку ми постелили, це було в 2007 році. До сих пор ми не робили ніякого ремонту по цій фарбі. Естетична, вона якісна, не стирається.
Перша ДЮСШ взагалі виглядатиме як нова копійка. Минулого року в ігровій залі встановили новенькі вікна. Цьогоріч, окрім підлоги, у закладі капітально ремонтують роздягальні, санвузли та душові кімнати. У міській казні передбачили гривні і на встановлення освітлення на штучному полі спортивної школи. Це дозволить збільшити час тренування у осінньо-зимовий період. Завершити ремонтні роботи у ДЮСШ планують до Дня міста. З початком нового навчального року відчинили двері для маленьких хмельничан і підліткові клуби. Вони теж зустріли дітвору обновами та нововведеннями. У найбільшому підлітковому клубі «Вікторія» діє тренажерна зала. Безкоштовно тут займалися діти пільгових категорій. Цьогоріч гурток «Атлет» буде безоплатним для усіх.
Ми маємо можливість залучити до роботи не лише тих дітей, які по закону вже мають соціальні пільги, але навіть тих дітей, які, не маючи соціальних пільг, але опинилися в таких складних життєвих умовах, займатися тими видами спорту, які вважаються досить таки дорогостоящими, але дуже популярні серед наших дітей та молоді. Дана секція безкоштовно відкривається в плані експеримента, але якщо вона буде користуватися попитом, ми вважаємо і працюємо над тим, щоб в кожному з наших клубів, які мають платні секції, зробити альтернативу.
Мені тут подобається займатися. Ходжу більшості штангу піднімаю, присідання.
Ходжу на тренажери, на танці. У нас тут дуже багато цікавого: теніс, більярд.
Загалом на ремонт дитячих спортивних шкіл та майданчиків у бюджеті цьогоріч передбачили 1 мільйон 250 тисяч гривень.